Доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку ProPole. Я агроном-технолог даної фірми. Сьогодні ми знаходимося на полях агропростора, це південь Тернопільщини, Чортківський район, на полі озимої пшениці. Сорт в нас Реформ. Хочу зауважити, що тут дуже пізній посів, це починаючи з чотирнадцятого жовтня до вісімнадцятого жовтня проводився посів озимої пшениці в даному господарстві. Пшеничка в зиму увійшла, можна сказати, в фазі шильця через зиму, у зв'язку з тим, що я навіть би не назвав це пасивною вегетацією, так як у нас в грудні, в січні і в половині лютого відбувалася, можна навіть сказати, активна вегетація. Вона нагромадила ще два-три листочки, але в зв'язку з тим, що було замало позитивних температур, вона слабо нагромадила кореневу систему. А отже, ми е, прийняли таке рішення, що дані поля нам в першу чергу треба буде починати наше внесення з того, щоб ми розганяли кореневу систему. А особливо кореневу систему ми можемо розігнати це такими діючими речовинами зживлення, це бор, який буде у нас відповідати за потовщення клітинок, за потовщення стінок клітин в самій кореневій системі. Також він буде добре працювати в парі з молібденом. І е, хочу так зразу таку ремарочку зробити, всі препарати під торговою маркою «Дія» дуже добре показують себе в бакових сумішах. Отже, до бору і молібдену ми будемо рекомендувати в перше внесення додати наш фосфор і калій, щоб по максимуму розганяти кореневу систему, так як вона не нагромадила, а зістарілась за, за, за цю зиму, яка в нас була. А з другої половини лютого в нас почалося суттєве зниження температур. Ну, сильні морози до сімнадцяти градусів похолодання було. Згідно даних відрощування, яке ми проводили, ми відбирали рослини на експрес-аналіз по відрощуванню, показало, що цукри рослина витратила, відростання слабке, але рослини живі. Отже, в першу чергу нам треба буде їм допомогти. А допомагати ми будемо цією нашою баковою сумішу, плюс, я думаю, якісь це будуть стимулятори росту на основі там водоростей, але все в нас зараз впирається в те, що рослини мають два-три листочки. І щоб ця повністю рослина могла засвоїти, нам треба дочекатися якогось нагромадження більшої листкової поверхні, хоча б щоб було повноцінних три листочки вихід, початок кущення, ось тоді ми почнемо працювати такою схемою. Надалі ми будемо вже працювати стандартно, там, ну, в залежності від наших умов, від наших хвороб, бур'янів, шкідників, ми вже будемо працювати пізніше фунгіцидом, інсектицидом та гербіцидом, але от просто ми вважаємо, що є доцільність розділити ці внесення на два. Перше, це в нас буде живлення, а друге в нас буде боротьба з іншими факторами, які будуть на нашому полі. Попередником на даному полі виступає соняшник. Отже, падалиця соняшнику в нас нікуди не, не, не мине нас. Отже, ми будемо підбирати такі діючі речовини, щоб ми змогли ефективно забрати цю падалицю соняшника. Надалі плануємо внесення, вже наступне внесення, друге, це буде, напевно, препарати з діючими речовинами, там тіофанат, це фунгіцид буде, плюс дифеноконазол, так як вони в баковій суміші показують себе дуже добре, ми будемо контролювати всі септоріози, в загальному всі хвороби, які будуть у нас на даному етапі. Гербіцидний захист вже буде складатися в нас від забур'яненості поля і так само інсектицидний. Будемо підбирати правильно, чи це у нас має бути якийсь звичайний піретроїд, чи, чи, чи щось ми будемо складніше давати, але це вже нам покаже час, це вже нам будуть диктувати умови, які складуться на той період часу. Бо багато хто може зараз приїхати в цю пору, в, навіть ще швидше, в лютому, привезти повністю готову технологію і сказати, воно буде так і так. Наша співпраця з клієнтами дещо інша. Ми працюємо безпосередньо з проблемами або на випередження. Також акцент на весняну нашу роботу. Ми будемо стимулювати продуктивне кущення так, щоб хоча б коефіцієнт у нас був в межах від півтора до двох продуктивних стебла. Цього ми також доб'ємося за рахунок наших стимуляторів росту, за рахунок наших бакових сумішей з живленням. На рахунок азотного живлення на даному полі сульфат амонію був внесений в кінці грудня, а салітра, нітратний азот, був вже внесений в лютому, так, щоб рослина, яка наша зараз буде прокидатися, була в живильному середовищі, щоб її було комфортні умови, ми старалися її створити, для неї створити комфортні умови. Багато хто боявся вносити салітру, ну, бо за карбамід і не говорю, салітру, коли в нас поверхневий шар сухий, а знизу в нас ще була замерзла земля, вона вже зараз холодна, мокра, але верхній шар все одно в нас сухий. В нас дуже люди боялися це вносити. Але не кожен розумів, що салітра, вона є дуже гігроскопічною. Вона буде на себе стягувати всю вологу, щоб розчинитися. Так що, хто вніс, от особливо на таких полях, не переживайте, все у вас буде добре. Рослина прокинеться в живильному середовищі. І найкращим агротехнічним прийомом на пшениці ваші, незважаючи, чи ні, зважаючи, якщо вона дуже маленька, щоб травм, зменшити її травмування, виривання рослин, треба буде трішки почекати. Якщо вона у вас більша, є доцільність, найкращим агротехнічним прийомом зараз буде це ранньовесняне боронування цих посівів ротаційними боронами. Ви Можна сказати, і закриєте вологу. Всі ці листочки, які в нас травмовані, від морозів опечені, які є в нас септоріози ще осінні, ви їх всіх зірвете. І в ґрунті є така бактерія, як пеніциліум. Цим самим, коли ви будете проводити боронування, частинки землі у вас будуть потрапляти на листочки, і це буде, ну не можна сказати, що воно замінить вам фунгіцидний захист, захист, але це буде для вас маленьким проміжним біофунгіцидним захистом. Так що, друзі, запрошуємо вас до співпраці. З вами на зв'язку було ProPole. Всім високих врожаїв і найшвидшої перемоги. Дякую.